Саме в ті дні Ісус пішов із Назарета Галілейського й охрестився в Іоанна у річці Йордан.
Марко зовсім раптово назвав Ісуса тим, хто мав прийти.
Ось що він проповідував людям. Незрівнянно могутніший, ніж я, іде за мною. Я не гідний навіть бути рабом, який схиляється, щоб розв'язати ремінці його сандалій.
На відміну від усіх людей, які прибували до Йоанна з Юдеї і Єрусалиму, він прийшов у пустелю із Назарету, що в Галілеї.
Уся Юдея і всі мешканці Єрусалиму виходили до Іоанна та хрестилися у нього в річці Йордан, сповідуючись у своїх гріхах.
Назарет був непомітним містечком, про якого не було жодної згадки у Старому Завіті, Талмуді чи в творах Йосипа Флавія, який був добре відомим єврейським істориком першого століття. Галілея, яка мала тридцять миль в ширину і шістдесят миль в довжину, була густонаселеним найпівнічнішим регіоном і однією з трьох адміністративних частин Палестини – Юдея, Самарія і Галілея. Ісус був охрещений у воді через занурення. Імовірно, що Іоанн охрестив Ісуса поблизу Єрихону. На той час йому було десь тридцять років. Коли Ісус почав своє служіння Господу, йому було близько тридцяти років. Він був сином, принаймні так вважалося, Йосипа. Йосип був сином Ілії. На противагу усім іншим Ісус не зізнавався у гріхах, оскільки не був грішним. Ви знаєте, що Христос прийшов, аби забрати людські гріхи, сам же Він безгрішний.